От з цього ми розпочинаємо наше відео. <laughs> А судачочок та є на Дніпрі. Є судачочок невеличкий, прям при мені. Ну клас. Всім привіт, друзі! В Україні вводять рибацький квиток. Він направлений для рибаків-аматорів, які хочуть виловити більше добової норми ваги риби. Дивіться, це 3 кілограма плюс один трофей. І сьогодні канал «Тут клює» запитає в рибаків Києва, чи вірять наші рибаки, що це може покращити становище, чи це новий спосіб вкрасти гроші. Давайте перевіримо, так що погнали. Так, мій оператор сказав, що ми ідеальні. Ми йдемо до рибаків запитувати, як вони ставляться до цього нововведення. До всіх рибаків будемо підходити.
Ну, если по норме вылова, то, в принципе, вопрос цены.
Да. Угу.
Они ж цену не озвучат.
Ну, якщо буде дорого.
Если будет дорого, грош цена ему.
<laughs> Ну, а взагалі скажіть, колись більше 3 кілограмів ловили на Дніпрі?
На Дніпрі? Не, ми не київські, на Дніпрі не ловили.
Да.
А що, не, ну, в принципе, явление нормальное.
Да?
Если хочешь ловить больше, плати, ну, вопросов нет.
Да. Ну, вообще, правильно.
Вопрос цены, пусть озвучат сколько.
Угу. А взагалі, як ставитись до того, до становища, яке в нас зараз є? Не до того, що вони хочуть зробити, а до того, як вони контролюють ті закони, які в нас зараз от написані.
Ну, все же от региона зависит. Где-то контролируют, где-то не контролируют.
Угу. А ви з якого району?
Харьков.
З Харкова?
Да.
В Харкові класна рибалка.
<laughs> Рибалка уже нема. Уже, ну, печенеги старый Салтов, да.
Уже нема, да?
Теперь раки будут здорові.
Да? <laughs> Там хороше удобрення було, да?
Да.
<laughs> Все, добре, гарного дня. Ми бажати, щоб клювало в когось, не будемо, бо тоді точно пику наб'ють. <laughs> Приклад.
Ставимося нормально.
Да? А скажіть, взагалі колись ловили більше 3 кілограмів?
Ну, це дуже рідко буває.
<laughs> Да?
Зараз. Да. Але 3 кілограми то ж таке.
Да?
Головна рибалка.
Ну, а взагалі, як ставитись? Не думаєте, що це може новий спосіб вкрасти гроші?
Ну, це завжди так було.
Да? І що, як ви думаєте, ви будете купувати рибацький квиток?
Кажу так, ми законопослушні люди, тому закон має бути один для всіх, але просто потрібно контролювати, куди ці гроші йдуть.
Угу.
Якщо це буде на громадських засадах контроль, то це має зміст і сенс.
Угу. Ну, а що сьогодні спіймали, розкажете хоч?
Нічого.
Нічого? <laughs>
Ми просто провітрились.
Да, я теж подивився, як два штучки при мені спіймали, а я нічого. Добре, мужики, всім дякую.
Дякую.
Пішли ми далі запитувати, як хто до цього ставиться.
Ми в курсі навіть.
Бачите, деякі люди взагалі не в курсі. Тут уже скоро прийдеться платити за те, що ловити, а ми ще не в курсі.
Не знаю, ми ж плануємо в Європу йти і жити по-європейськи. Напевно, так має бути. Є ж мисливський квиток.
Угу.
То чому би не зробити, мабуть, і такий?
Ну, да, правильні думки.
Тут головне питання, щоб, напевно, гроші йшли від цих квитків туди, куди потрібно, а не кудись в іншому напрямку. То що, наскільки я знаю, останні роки Дніпро, екологією Дніпра і риби ніхто не займався. Нижче по руслу, за Канівським, Кременчуцьким водосховищем риба вся, ну, як правильно сказати, грязна, з паразитами і таке інше.
Угу.
Тому цим ніхто, видно, не займався. Якщо з цього буде користь для біоресурсів, то, напевно, тільки за.
Угу. А скажіть, часто рибачите на Дніпрі?
Ну, за минулий рік, мабуть, другий раз.
<laughs> Угу.
Про таке чув, ну якщо буде, треба, будемо платити.
Да?
Рибалка по-любому буде, скільки там би не стоїло.
Да? А як ви думаєте, чи будуть спрямовані гроші все ж таки на відновлення біоресурсів, чи це новий спосіб вкрасти гроші?
Ну, будемо надіятись на те, що буде відновлюватись, будуть зариблювати, і ми будемо рибачити.
Угу. Ну, а от таке запитання, скільки б ви були готові віддати за рибалку от, платно?
Ну, скільки буде коштувати квиток, скажімо, на літо, там, ну, тисяч 5-10, я думаю, це без питань.
Ну, нічого собі. <laughs> Угу.
Ну, Європа вся, я просто працював в Англії, в Швеції, там вся Європа, вона вся платна.
Угу.
Тобто рибалок нема. Там, щоб купити, щоб піти просто рибалити, там потрібно вивчитись в школі, а це коштує гроші.
А рибачили в Європі?
Ось. Звичайно, да, форель ловив.
Да?
Ось там досить жорсткі штрафи, там 900 євро штраф, якщо ти не маєш якби квитка. Тому ми до цього, я думаю, дійдемо.
Добре, дякую. Гарного дня. Ну, а поки ми говоримо про Європу, бачите, отака в нас Європа, друзі.
Да, це в нас таке, да.
І, о, дивіться, тут трофейчик є. <laughs> Трофейчик. Бачите, кабачка знайшов. <laughs> Ну, в карманчик. Треба, понадобиться. <laughs> Я студент. <laughs> Поки ми говоримо про платну рибалку, про те, щоб виловлювати рибу, і про те, щоб платити за рибалку, у нас от центр міста, і, як бачите, бутилка валяється, там от бутилка валяється, набережна в нас в такому становищі, що ну, це просто капець. Реально. І це центр Києва, де дуже багато рибаків, дуже багато відпочиваючих, і все в такому стані, наче в нас війна не один рік, а вона вже від незалежності або від Савка ще. Тут мужики вже з подсаком, значить, тут уже серйозні рибки. <laughs> Приємно?
Приємно ставимося. Да.
Да? Як ви думаєте, чи будуть все ж таки гроші спрямовані на відновлення біоресурсів?
Навряд чи. Частково може, але основна маса Там є дуже підготовлені спортсмени. <laughs> Я думаю, що вони й отримують.
Да.
Ну, це на мій погляд.
Да. А скажіть, взагалі на Дніпрі давно ловили більше 3 кілограмів?
Так, давно.
Да. Значить, у нас все-таки вже погане становище, да?
Ну, вже станово погано.
А як ви думаєте, от, через що погане становище? Через отаких рибаків-любителів, аматорів, чи, можливо, через якісь інші причини?
Я думаю, що сітками ловлять і вловлюють все, що там потрібно.
А що сьогодні у вас взагалі? Щось...
Нуль.
Нуль. Отак от, нуль. <laughs> За рибалку в Києві платити ми не будемо, тому що в нас постійно буде нуль. Да?
Ні, готові би були платити, але ж ну, потрібно розуміти, за що ми платимо.
Ні, сподіваємося, да? Ну да.
Бо якщо так, ну, время, час відпочинку, то да, <laughs> можна і не платити. А ну, якщо там будуть спрямовані частково, ну, хоча б частково більша частина коштів на відновлення біоресурсів, ну, на мій погляд, це буде досить таки доречно.
Це який квиток?
Ну, в нас тепер в Україні діє рибацький квиток, що якщо рибак-аматор хоче виловити більше 3 кілограмів риби, йому потрібно купувати квиток.
Угу. Нормально.
Нормально?
Да.
А будете готові купувати рибацький квиток?
Як буду часто ловити рибу, то тоді да.
<laughs> А давно ловили більше 3 кілограмів?
А як так? О, дуже давно.
<laughs>
<laughs> Оце дуже давно.
Тоді рибацький квиток, мабуть, не кожному світить, да?
Да. <laughs> Да. Надо ловити там, де не продають рибальські квитки.
<laughs> Да,
<laughs>
Нормально.
Нормально?
Чому б і ні?
Готові платити за рибу?
Дивлячись, яка ціна.
Чи давно ви ловили більше 3 кілограмів?
Давно.
<laughs> Давно, да.
Давно.
А сьогодні був якийсь...
Ні, сьогодні нічого не було.
<laughs> Тоді сьогодні по березі ми пройшлись, ще рибацького квитка б ніхто не купив. <laughs> Да. А давно сидите?
Десь годину.
Годину? Ну добре, гарного дня вам.
Дякую вам також.
Дякую за...
Чудово.
Готові платити гроші?
Так.
Да. А давно ловили більше 3 кілограмів?
О, так.
То сьогодні щось є?
Ні.
Нічого нема?
Хороший настрій. Все, що може бути.
Хороший настрій, саме головне. Там мужик щойно смикав, смикав спінінгом. <laughs> Якщо він вірвав, в нього настроєння дуже хороше, я думаю, він саме активніше відреагує на рибацький квиток. Пішли.
Нормально.
Нормально? Готові платити гроші?
Конечно.
Да? А ловили більше 3 кілограмів?
Було діло.
Ну, а як давно?
Та це не пам'ятаю вже.
<laughs> Тоді ніхто рибацького квитка не боїться, тому що більше 3 кілограмів давно ловили, да?
Так і є.
Приїхали на Московський міст запитати і тут в рибаків, як вони ставляться. Всі рибаки не проти. Чесно, я позитивно здивований тим, що всі не проти цього нововведення. Так що, можливо, і справді такі зміни будуть вести нас в Європу, можливо, в нас краще становище буде на річках. Багато хто ловить, плотва вже розпочалася от біля Московського, так що виїжджайте. Зараз і я буду виїжджати, намагатися спіймати плотвичку тут на Московському, на своїх місцях. Так що, думаю, попереду буде цікавий ролик уже з Дніпра.